Вівторок, друге травня, в ефірі «Новини міста». Про головні події станом на шістнадцяту розкажемо у цьому випуску. Вітаємо! Від трьох до восьми років позбавлення волі може загрожувати винуватцю вчорашньої Д Т П, що сталося у Хмельницькому. Кримінальне провадження слідчі відкрили за частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Водій перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, повідомили в обласній поліції. Найближчим часом йому мають оголосити підозру та обрати запобіжний захід. Нагадаємо, аварія сталася вчора близько тринадцятої години на вулиці Тернопільській. Водій автомобіля «Опель» на пішохідному переході збив трьох осіб – тридцятиоднорічну працівницю поліції та двох сорокап'ятирічних військовослужбовців. У результаті Д Т П один із військових загинув, двох інших потерпілих доправили до міської лікарні. У медзакладі повідомили, що наразі у них перебуває лише поліцейська, у неї політравми, стан середньої важкості. У Хмельницькому на вулиці Грушевського почали ремонтувати міст. Там замінять асфальтобетонне покриття та деформаційні шви. Роботи триватимуть близько п'яти тижнів. На ремонт шляхопроводу з бюджету громади виділили близько півтора мільйона гривень.
Ми замінюємо старі деформаційні шви, які, по суті, зроблені з таких металевих пластин. І, власне, при перепадах температур, особливо взимку, мають постійні пошкодження проїзної частини. Відремонтувати їх якось неможливо, адже конструктив їх недосконалий, тому замінюємо їх на сучасні з спеціальними гумовими вставками. Після того, як будуть замінені шви, буде сфрезероване старе асфальтобетонне покриття на самому мосту і на під'їздах до мосту, і перевлаштований асфальтобетон. Міст на Грушевського має чотири смуги. Спочатку перекриють дві смуги, виконують роботи на двох смугах, після того перекриють дві інших смуги.
Меморандум про співпрацю підписали напередодні ввечері представники Хмельницької обласної ради і американської делегації зі штату Юта. З початку повномасштабного вторгнення Хмельниччина отримала від американців гуманітарної допомоги на понад вісімнадцять мільйонів доларів. Під час підписання угоди йшлося також про торговельно-економічний розвиток нашої області.
We set up our distribution headquarters here for humanitarian aid, and over the last year have delivered over eighteen million dollars worth of humanitarian.
В Хмельницькій області у нас стало представництво серпневої місії, і за останній рік ми надали допомоги на більше ніж на вісімнадцять мільйонів доларів.
We're looking forward to continuing our relationship with the Oblast and with Ukraine, and to also trying to foster uh, continued investment, uh, relationships and partnerships between Ukraine and the U S, and that's what this trade, trade delegation is.
Окрім того, що ми працюємо, надаємо гуманітарну допомогу тут в області, в Україні, для нас є також важливим, налагодились економічні зв'язки і інвестиції в області, так і в Україну. І з цим причиною стала приїзд торгової делегації сюди. Окрім
Ми підписали меморандум з Август Мішин на подальшу співпрацю в умовах неоголошеної війни, воєнного стану. Але для нас важливо підтримати економіку в нашому регіоні, адже Хмельниччина тилова, і налагоджувати комунікацію в розрізі усіх регіонів на території нашої держави. Наші гості після зустрічі з нашими військовими на базі одного з наших комунальних закладів матимуть можливість поїхати і поспілкуватися з представниками уряду.
Тролейбус, який упродовж шістнадцяти років перевозив хмельничан, оновлюють на базі електротрансу. Працівники комунального підприємства спільно із студентами В П У номер одинадцять виконують зварювальні роботи та працюють над заміною підлоги. Далі візьмуться за обшивку кузова. Нагадаємо, навчально-виробнича дільниця запрацювала на базі електротрансу у червні минулого року.
Тролейбус, ви бачите, да, він вже пройшов дуже великий ресурс, це, відпрацював свій час, але для встановлення треба певний період, матеріали, заготовки і трудовий ресурс. Сьогодні в нас така задача – у нас зашкурити ржавчину, старі місця, підготовити його до, до сварки і до, до покраски, для ґрунтовки. Ґрунтуємо і потім далі.
Ми продовжуємо роботу, продовжуємо роботу по відновленню вже другого тролейбуса. Сьогодні стоїть завдання міського голови в цьому році відновити три тролейбуси, три машини буде відновлено. Ми вже маємо певний досвід, виділений відповідно інструмент, вирішується питання оплати. Це є ще додаткова мотивація для того, щоб краще працювати на цьому підприємстві.
Безкоштовно здати аналізи на алергени можна у Хмельницькому міському лікувально-діагностичному центрі. У період цвітіння подразниками найчастіше є пилкодайні рослини – береза, кульбаба чи амброзія. Кон'юнктивіт, напади астми чи висипання на шкірі – це лише частина симптомів, які заважають насолоджуватися весною людям, схильним до алергії. Щоб дізнатися, що саме викликає неприємні прояви, необхідно здати алергопроби. Безкоштовно лабораторні дослідження проводять за направленням сімейного лікаря.
Нашкірне прик-тестування. Тобто, коли ми наносимо алергени на шкіру і трошечки подразнюємо в тих ділянках і дивимося через хвилиночок п'ятнадцять-двадцять, чи є реакція пацієнта, чи немає. Якщо є, там виникає свербіж, підпухання до того чи іншого алергену. Якщо пацієнти мають симптоми алергії, такі як чхання, закладеність носа, свербіж слизової очей носа, виділення з очей з носа, в якийсь конкретний сезон року, або при контакті з тваринами, або при контакті з кліщами побутового пилу, тоді Потрібно взяти направлення від сімейного лікаря до алерголога, і ми вирішуємо, коли це краще зробити, і робимо.
Захворюваність на коронавірус на Хмельниччині знижується. Упродовж минулого тижня в області виявлено чотириста п'ятдесят п'ять нових випадків ковід дев'ятнадцять. Це на сто сімдесят два менше, ніж тижнем раніше. З двадцять першого по двадцять сьоме квітня до лікарень доправили сто двадцять дев'ять осіб з коронавірусною інфекцією. Одужали за цей період сімсот двадцять три людини, померло від ускладнень восьмеро. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб нагадують, що захистити від важкого перебігу хвороби може щеплення. До слова, саме зараз в області триває акція «Хмельницький челендж вакцинація». Щеплення роблять як проти коронавірусу, так і дифтерії і правця. Найпопулярніші книги дві тисячі двадцять другого року визначили у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Рейтинг формують вже сімнадцять років поспіль у рамках форуму «Книжкова весна на Хмельниччині». У трьох номінаціях, а це довідкове, науково-популярне та літературно-художнє видання, визначили по два переможці.
Номіновані книги усіма публічними бібліотеками Хмельниччини, а також ті книги, які в найбільшому попиті в читачів Хмельницької обласної наукової бібліотеки. У номінації «Художні видання» це є два наших письменника подільських Даценко та Шелепало. У номінації «Наукове видання» були визначені книги, які висвітлюють життєдіяльності наших міст, а також Поділля в часи незалежності. У номінації «Довідкове видання» було відзначене видання Хмельницької обласної наукової бібліотеки, це постаті бібліотечної плеяди, в якому узагальнені всі діячі бібліотечної галузі. Всі ці книги, які є номінованими, вони є всі в наших фондах.
Всеукраїнський турнір з фехтування відбувся у Хмельницькому політехнічному коледжі. Спортсмени, а це хлопці та дівчата віком від восьми до п'ятнадцяти років, змагалися впродовж двох днів. Загалом участь у турнірі взяли близько двохсот юних фехтувальників.
Ми проводимо дитячу лігу на честь Володимира Васильовича Міронюка. Це дуже гарні змагання, які вже багато років проводяться в Україні для популяризації та розвитку фехтування в країні в цілому. Ми маємо чотири вікові групи для хлопчиків та дівчат. Заявлені учасники з Закарпаття, Львівщини, Хмельниччина, Івано-Франківщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Київська область, Олександрія. Я вважаю, що це дуже добре, що є зацікавленість у батьків, у дітей. Тренери продовжують працювати, і для нас це найголовніше, що змагання дозволяють зустрітися, виявити переможців.
Зараз е, Такий важкий час для країни. Діти, ну, дітей мало дуже змагань. І для такого віку, ну, потрібні змагання, щоб вони почувствували дух перемоги, ну і щоб вони знали, як захищати нашу країну.
Більше про ці та інші події дізнаєтесь із вечірнього випуску новин вже о дев'ятнадцятій. Також за головними подіями із життя міста можете стежити на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!